Тоді сьогодні ми розглянемо три країни, таку як Молдову, Болгарію та Румунію, які, незважаючи на свої відмінності, мають багато спільного. Всі вони розташовані в Східній і Південно-Східній Європі, що надає їм важливе геополітичне значення. Ці країни об'єднують спільна історія, тісні економічні зв'язки та прагнення до європейської інтеграції. І давайте порівняємо основні характеристики, щоб зрозуміти, чому вони є ключовими гравцями у своєму регіоні.
Географічне положення Молдови, ну, це місце та роль на політичній карті. Молдова є пострадянською державою, яка прагне до євроінтеграції та співпрацює з Європейським Союзом. Сусідні країни та їхній вплив. Румунія – це культурний та історичний зв'язок, співпраця у сфері економіки та енергетики. Україна – важливий торговельний партнер, транспортні коридори. Значення в регіоні, ну, Молдова є частиною Східного партнерства з ЄС, але має складні відносини з Придністров'ям. Також зовнішні економічні зв'язки, експортує вино, фрукти, сільськогосподарську продукцію. Ну, а основні партнери в цьому плані – це ЄС, Румунія і, на жаль, Росія.
Так, далі поговоримо про Болгарію. Болгарія знаходиться на перехресті різних геополітичних та економічних інтересів у регіоні Південно-Східної Європи, розташована на хребті Балканських гір та маючи виходи до Чорного та Єгейського морів. Болгарія має важливе геостратегічне положення. Щодо політичного статусу, вона є членом ЄС та НАТО. Такі країни-сусіди, як Туреччина, Греція, Сербія, Румунія та Північна Македонія, мають великий вплив на економічний розвиток Болгарії через торгівлю, інвестиції та співпрацю в різних сферах. Туреччина є важливим торгівельним партнером Болгарії, особливо у сфері енергетики та сільського господарства. Туреччина також є ключовим маршрутом для експорту болгарських товарів на Близький Схід. Греція є ключовим партнером Болгарії у сфері енергетики, зокрема через газопровід «Південний потік». Співпраця з Грецією також важлива для туризму та транспортних зв'язків. А Румунія, яка має спільний кордон з Болгарією, також має значний вплив на її економіку. Обидві країни співпрацюють у різних галузях, включаючи торгівлю, транспорт та енергетику. Сербія і Македонія також важливі партнери для Болгарії у розвитку торгівлі та інвестицій. От, ну, експорт я сказала, і геополітичне значення Вона активно взаємодіє з державами Європейського Союзу, що забезпечує їх доступ до європейського ринку та інвестиційних ресурсів. Крім того, Болгарія розширює економічну співпрацю з країнами Азії, Близького Сходу та інших регіонів, що сприяє диверсифікації її зовнішньоекономічних відносин та зміцненню позицій на глобальному ринку. І тепер поговоримо про Румунію.
Румунія розташована в Південно-Східній Європі та має стратегічно важливе положення. Сусідні країни Румунії, а саме Україна, Угорщина, Сербія, Болгарія та Молдова, суттєво впливають на економічний розвиток Румунії. Зокрема, Україна є важливим торговим і енергетичним партнером. Угорщина відіграє роль важливого інвестора та партнера в румунській економіці, особливо в автомобільній галузі та енергетичному секторі. Співпраця з Болгарією має значення для реалізації спільних ініціатив у торгівлі, транспорті та енергетиці. Сербія та Молдова також сприяють економічному зростанню Румунії через торговельні зв'язки та інвестиції. На південному сході Румунія має вихід до Чорного моря, що забезпечує їй важливий морський кордон і доступ до міжнародних торговельних шляхів. Водночас це робить її частиною складної геополітичної конкуренції в Чорноморському басейні, де присутні інтереси Туреччини, Росії та країн Заходу. З геополітичної точки зору Румунія займає позицію на перетині Східної Європи, Балкан і Чорноморського регіону, що робить її важливим гравцем у регіональній безпеці та економіці. Як член Європейського Союзу з 2007 року та НАТО з 2004, Румунія відіграє роль мосту між Західною Європою та східними сусідами, зокрема в контексті відносин з Росією та Україною. Її близькість до зон конфліктів, таких як війна в Україні, підкреслює її значення для стабільності в регіоні.
Ну і наша версія того, чому ці країни зібрані ж в одну групу. Три країни – Молдова, Болгарія і Румунія – об'єднуються за кількома ключовими ознаками. По-перше, це географічне розташування. Усі три країни розташовані у Східній або Південно-Східній Європі, що робить їх важливими геополітичними гравцями у регіоні. Вони знаходяться на стику Європи, Балкан і пострадянського простору, що надає їм стратегічне значення.
Далі це є євроінтеграція. Усі три країни орієнтуються на європейську інтеграцію. Румунія та Болгарія вже є членом ЄС, а Молдова прагне до цього. Вони активно співпрацюють з Європейським Союзом у сферах економіки, політики та безпеки. Далі це економічні зв'язки. Ці країни мають тісні економічні зв'язки між собою та з іншими країнами ЄС. Вони експортують здебільшого сільськогосподарську продукцію, енергетичні ресурси та розвивають транспортні коридори.
Ну, також це регіональна безпека. <clears throat> Молдова, Болгарія та Румунія грають важливу роль у забезпеченні стабільності в регіоні, особливо у контексті відносин з Росією та Україною та країнами Балкан. Таким чином, ці країни об'єднуються через спільні геополітичні, історичні та економічні характеристики, а також через прагнення до європейської інтеграції та стабільності в регіоні.
На цьому все. Дякуємо за увагу.